На цьому фото ми бачимо одну із зниклих площ Чернівців – площу Фердінанда. Тут уже дві споруди. Це костел Серця Ісуса і єзуїтський кляштор. Їхнє будівництво завершилось в 1894 році. Костел за проектом Йосифа Ляйцнера зразу став окрасою нашого міста. Його строга готична архітектура, його 60-метрова вежа з годинником, з вікном розою, контрфорси, вітражі зачаровували всіх. Тут щодня лунали дзвони, під час служби грав орган. В румунський час площу перейменували, і вона стала називатися площею Децебала. В цей час, в 1924 році, почалось спорудження критого ринку на території між костелом і вулицею Великокочурівською. В радянський час на цілих 50 років костел Серця Ісуса став хранителем документів Державного архіву Чернівецької області. Тільки в 2010 році його знову почали відновлювати як храм. Житлова забудова поступово поглинула площу, і тепер про площу Фердінанда ми згадуємо, ну хіба що дивлячись на цю світлину.